Ту інформацію, яку я вам зараз повідомлю, ну, напевно, мене дуже багато хто захейтить за це, але хтось і поділиться своєю думкою. Знаєте, мені нещодавно одна людина сказала, що Сергію, нічого не можна говорити про Т Ц К, тому що ти підриваєш мобілізацію. І всі, хто говорить про це, підривають мобілізацію. Значить, вони на літеру П, кінчаючи на И. Так от, я хочу вам сказати, що я з цим погодився і сказав людині, так, ви маєте рацію. Чому я так зробив? Як ви гадаєте? Тому що, щоб уникнути конфлікту. Коли ти агресору кажеш, що ти погоджуєшся, ти одразу уникаєш конфлікту, і він не має більше аргументів, щоб тебе далі грузити. Так от, тут я вже можу вам сказати правду, що я не до кінця з цим погоджуюся. І те, що сусіди наші вкидують багато інформації для того, щоб дезінформувати нас, українців, це, можливо, і правда, частково. Але знаєте що? От я сьогодні собі просто вписав Т Ц К Волинської області. Це звідки я походжу. Предісторія. Я виїхав до Польщі в дві тисячі вісімнадцятому році. Перед тим я ще рік в Ізраїлі маслав. А чому я туди поїхав заробляти кошти, звісно ж, щоб вижити. Тому що для чого ми народжуємося на цей світ? Щоб, напевно, жити, а не виконувати обов'язки чиїхось інтересів. Знаєте, ще Кузьма Скрябін казав, я б хотів би, щоб всі політики та їхні потомки відчули все те, що зараз відчувають матері наших воїнів. Знаєте, в мене є родичі в сім'ї, і їх дедалі стає більше. Це, напевно, нормально в період війни, які захищають сьогодні територію України. Не всі до мене звертаються за допомогою, а ті, що звертаються, я інколи не можу їм допомогти, тому що в мене також є свої проблеми. Жити в нормальному житті також непросто. І мені їх шкода. А шкода, знаєте чому? Зараз ви побачите. Ще хочу вас запросити, друзі, двадцять п'ятого жовтня, це ця субота, на Gremi Борщ Fest, який знову ж таки створений для того, щоб допомагати Збройним силам України, і я не цураюсь того, що я є частиною цього проєкту. Він буде останнім в цьому році, і хочу додати, що в Жешові ми зібрали сто двадцять тисяч злотих. Невелика сума в порівнянні з іншими містами, але я дякую кожному, хто прийшов у Жешов на фестиваль. Жалію, що ми не з усіма побачились, але я просто замерз. Суть не в тому, в Гданську все пройде на халі Elektrykow, тобто В вісім, так, вулиця, вулиця Elektrykow, хала В вісім. Деталі ви знайдете в описі. Також шукаємо волонтерів, які долучаться до цього проєкту. Ну і, звісно ж, кожного вклад буде дуже важливий, тому що ви повинні зрозуміти одне, що якщо не ми, то хто? Так, маніпулюють нашим суспільством, але в кожного є вибір. І якщо ви хочете прийти, то приходьте. Я вас запрошую, я буду особисто. Так от, давайте перейдемо до двох тем, які я вам сьогодні опишу. Перше, Т Ц К сімнадцятого жовтня чи або шістнадцятого жовтня було впіймано в Волинській області керівника Т Ц К, який а, приховав в декларації свій Porsche Cayenne дві тисячі сімнадцятого року і а, нерухомість. Тобто, фактично, він має виконувати законний обов'язок, зголошувати все, що він нажив за своє життя, він цього не робить. Це так, якби ти маєш захищати територію України в період війни і не хочеш цього робити. Я можу порівнювати так, тому що керівники подають приклад. А яким же ж прикладом він подав? Тим більше, що я знаю, що багато керівників, декілька керівників, уже так робили і мали нерухомості за кордоном. Що з ними сталося, як ви думаєте? Так, так само, друзі, як і з віце-прем'єром та міністром єдності українців за кордоном. Нічого. Пам'ятаєте, в червні був гучний скандал із Олексієм Чернишовим, міністром єдності, з тим новоствореним міністерством, на яке виділили аж триста мільйонів. І знаєте, що він зробив? Нічого не зробив. Ви, ви думаєте, він у в'язниці? Напишіть свою думку. Ні. А де ж цих майже триста мільйонів гривень? Їх просто переписали на Міністерство соціальної політики. І всі проєкти так само перейшли до Міністерства соціальної політики. А що з Міністерством єдності? Про нього вже ніхто не знає. Так нашуміли, таке буде міністерство. Всіх українців будуть до центрів єдності направляти за кордоном. І в кінцевому результаті ми маємо бублик. Чи хтось звітується перед українцями, що відбувається з цими проєктами? Ні. Як і ніхто нам не прозвітується, що з цим ТЦКшником буде. Так от, суть цього відео. Давайте повернемося, повернемося до мого списку Т Ц К Волинської області. Просто в пошуку написав Т Ц К Волинської області, натиснув новини. І що мені вибило? Так ось, друзі, не забувайте легалізуватися в Малопольському воєводстві з команди Starmak Documents. Казали мені колись, Сергій наживається на українцях. Ні, я надаю якісні послуги. Кожен сам обирає, чи платити, чи не платити. Наживання – це коли ти крадеш і нічого не віддаєш взамін. Мені здається, це справедливо сказано. І у Вроцлаві, у Нідок також вам допоможуть легалізуватися. Вроцлав і Дольношльонське воєводство. Деталі ви знайдете в прикріпленому коментарі або ж в описі. Безкоштовні перекази в Україну, TransferGo. Також промокод ПЕХ до кінця місяця найвищий курс на гривневі карти при переказах. Давайте перечитаю. У Соловичах натовп пошкодив авто Т Ц К та С П, учасники притягнуті до кримінальної відповідальності. На Волині під час перевірки документів виникла сутичка. Пошкодили автомобіль Т Ц К. Мобілізували волинського прокурора, який судився із Т Ц К через квартиру. На Волині четверо цивільних напали на працівників Т Ц К. Стріляли по пенсіонерах? Що відомо про конфлікт між жінками і Т Ц К у селі на Волині? На підприємстві на Волині військовослужбовці Т Ц К Застосували сльозогінний газ. На Волині судили працівника Т Ц К, який не увімкнув бодікамеру під час оповіщення. У Ковелі сталася бійка між Т Ц К і працівниками підприємства. Інцидент між працівниками Т Ц К і жінками стався у Волинській області. Біля Луцька... Так, секунду, я... Ага, біля Луцька там те, що сталося. На Волині місцеві жителі відібрали зброю працівників Т Ц К і розпочали стрілянину. На Волині сталася бійка з працівниками Т Ц К. На Волині чоловік втік і заховався від Т Ц К на території підприємства критичної інфраструктури, відбулася сутичка. На Волині місцеві мешканці напали на військовослужбовців Т Ц К, є поранена. Натовп людей напав на автомобіль Т Ц К в селі на Волині. Сутичка на набережній у Луцьку. Працівника Т Ц К судили за те, що не увімкнув бодікамеру, я вже казав. І так далі. І це, друзі, українські новини. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я нічого не придумав, ви можете це перевірити. І знаєте, як я казав на початку відео, не пам'ятаю, бо це вже другий раз записую, так от, у нас українці діляться на дві категорії, яким можна все, яким не можна нічого. Якщо ти маєш можливість бути е, заброньованим в критичній інфраструктурі і, знову ж таки, не служити і не захищати територію батьківщини, тебе і так будуть критикувати. Але ти не будеш, знову ж таки, виконувати те, чого ти не хочеш. Тому що в кожного в житті є свідомий вибір. Або ти допомагаєш, або ти захищаєш. Але є ті, хто не має вибору. А знаєте, хто це? Бідна верства населення України. Селяни, такі як я. Скажіть мені, будь ласка, в багатьох селах в Україні є в нас критичні, критичні підприємства, на яких можна забронюватися? Тобто піти на роботу і заробляти гроші? Ні. А знаєте, чим заробляли наші звичайні громадяни? Мене знову ж таки захейтять, але це правда. Я говорю правду, те, як це було. Колись в далеких дві тисячі четвертий, восьмий, десятий роки українці їздили, знаєте куди? В Білорусь або ж в Росію на роботу. Представляєте? Я не здивуюся, якщо поляки це саме робили. Тому що там реально великі кошти платили, і це було правда. Пізніше, після дві тисячі тринадцятого року, знаєте всі, куди українці почали їздити? Польща, Бельгія, Німеччина, Голландія. І по сьогоднішній день вони туди їздять. Тому що ситуація змінилася. І чи мають можливість сьогодні всі чоловіки виїжджати за кордон? Як ви гадаєте? Ні. Ті, що в селах їздили на ту роботу, яку голландці, німці чи поляки не хотіли робити, українці заміщали ці професії. Сьогодні українці не можуть поїхати за кордон. І що найбільш болючіше, що ніхто про це вже не говорить, всі забули. А ви згадайте, будь ласка, Міністерство єдності, триста мільйонів гривень. Краще б ці гроші призначили для тих людей, які втратили квартири і не мають де жити.
Так от, хочу нагадати, пригадайте, скільки заробітчани переказували коштів в Україну. Я не говорю вже про готівку, яку вони завозили. На сьогоднішній день в Україні демографічна проблема, і я гадаю, що до дві тисячі тридцять п'ятого року вона значно погіршиться, тому що кількість тих дітей, які народжуються на одну сім'ю, тобто на чоловіка і дружину, на сьогоднішній день народжується одна дитина. Тобто мало б дві народжуватися, народжується одна. Навіть в Польщі демографічна проблема, попри те, що українці сюди стільки приїхало, ну але ми знаємо, скільки нас тут хейтять поляки, ті, що їздили самі за кордон на роботу. Так от, у них теж ця демографічна проблема. І походять чутки, що вже навіть жінок, які не мають дітей, хочуть заставити виходити на пенсію так само, як чоловіків, шістдесят п'ять років. Тому що сьогодні або в шістдесят три, або в шістдесят. Але менше з тим, поляки ненавидять і самі себе. Чи це нормально? Напевно, що так. В Україні, я думаю, що подібно, і в кожній країні так само. Тому що в кожної країни є свої таракани. Ми знаходимося там, де нас люблять. Або ж ми створюємо місце і оточення, яке нас любить. Тому задумайтеся над тим, що я вам сказав. Допомагати військовим треба, треба, бо вони без нас ніхто. Я ніколи не забуду, як мій дядько подзвонив і сказав, коли йому треба був дрон. Чи чули ви за те, що я комусь сказав, давайте ми зберемо моєму дядькові на дрон? Хоч раз? Ні, я цього не казав. Тому що є команда, яка професійно цим займається. І це Gremi Фундація, Gremi Foundation, яким я дякую за те, що вони допомагають військовим. Я не маю що додати. Тому кожен, хто не тільки з Гданська, може приїхати в Гданськ. Я з Кракова буду прямувати до Гданська як показник того, що дорога для мене – це не головне в житті, якщо я маю вільний час для того, щоб вписати своє ім'я в історію. Хорошого вам, друзі, настрою, що думаєте про це? І та людина, яка мені сказала, що я підриваю мобілізацію, я не погоджуюся з нею. Тому що якщо українці не будуть говорити про наших політиків, таких як Чернишов, або ж той ТЦКшник, який на Порше їздить. Я не кажу, що в мене стара машина, але я на неї заробив, і вона по сьогоднішній день в кредиті. Але ТЦКшник, я точно думаю, що в кредиті її немає. І та нерухомість, яку він має, він точно її не заробив за зарплату. Ну, якщо хтось знає, яка зарплата в Т Ц К в керівника, напишіть, будь ласка, за скільки років можна Porsche Cayenne купити дві тисячі сімнадцятого року? Тому що це преміум сегмент, і в Польщі така машина теж не дешево коштує. Я думаю, що менше двохсот тисяч злотих це точно таку не знайдеш. Можна це перевірити і глянути. Це не заздрість, це реальна правда, що українці мають писати петиції, коли їхні родичі загинули, і ці петиції розглядаються по три, по чотири, по п'ять, шість місяців, і ще то не просто так набрати двадцять п'ять тисяч, що присвоїли, присвоїли народного героя України посмертно. Це просто жах. Так, мені легко говорити за кордоном, скажете ви. Але хтось мусить цей тягар нести.
Це буде таке унікальне відео, тому що я не хочу записувати про те, що відбувається в Україні настільки. Я роблю робити все тихо, як ми це робимо по фестивалях. Комусь це не подобається. І знаєте, мені теж не до кінця подобається, коли мене критикують. Але я мовчки опускаю голову і йду робити це далі. Хто зі мною, той зі мною. Хто без мене, я теж вас поважаю. Кожного свій вибір. Тому, друзі, отаке довге відео. Тримайтеся і не забувайте, що Кузьма Скрябін загинув. Я вважаю, що він загинув не просто так. Він загинув за свої висловлювання. Але якщо ми будемо боятися висловлювати свої думки, ну то що буде з Україною? От і все. Всім хорошого настрою.